Вашій увазі вистава. До побачення, рада була з вами поговорити. Полліанно, фух, я тебе знайшла. Що таке? Стоп. Якщо я не очулася, ти тільки що сказала цій жінці, рада була поговорити? Так, а що? Полліанно, ти що, не знала? Ця тітка, вона найсуворіша в нашому місті. Що? Ніколи не повірю. Бабуся Рі дуже-дуже мила, і вона ніколи б так не вкоїла. Добре, але мені дуже цікаво, як ти почала з нею розмовляти. Я? Та я просто її навчила грати в свою гру. Яку ще гру? Гра називається «Радість». А як в неї грати? В цій грі треба радіти усьому. Ось, наприклад. Сьогодні дощ. Яка радість, що він теплий. М, Не дуже зрозуміла. Ну ось дивись, я не тільки е, розповіла бабусі Рі, ще я розповіла місіс Сноу та дуже багато іншим людей. Але то, чому тоді ти не можеш розповісти це міс Поллі? Насправді я не можу розповісти, тому що вона сказала мені не згадувати батька. Зрозуміло, Полліанна, давай потім пограємо в неї, а зараз нам треба спішити йти додому, тому що... Я зрозуміла, тому що треба їсти, я це пам'ятаю, але я трохи запізнилася через бабусю Рі. Добре, тоді по- пішли. Кінець.